Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Начепив вишиванку і вже думаєш, що все помінялося. Та вишиванка має бути десь глибше, зашита мамою і татом. І якщо у вас немає гармонії, то беріть гармонь і гармонуйте. За той час, що ми вошкалися, ворог міг встигнути захопити всю країну і пройти по Красній площі з переможним парадом. Яка різниця, скільки років твоїм кедам, якщо ти гуляєш у них Парижем? Політики – люди з інакшої планети. Вони закони придумують для нас, щоб нас, як отару, тримати в якомусь периметрі. Не терпіть, завжди говоріть хаму, що він хам. І якщо немає націоналізму, немає нації, я так до цього ставлюся. Націоналізм має бути не агресивний, він повинен бути дипломатичний, інтелігентний, і тоді я його підтримую. Живи так, щоб було з чого поржати. Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. Він не хотів брехати, а тим більше говорити правду. Хамство – це кал, який виходить через рот. Я не знаю визначення опорів. Опір є або його нема. Потрібно чинити опір, якщо тебе хочуть злизати, стерти з твоєї землі. Замість того, щоб враховувати чужі помилки, я повинен зробити свої власні. Краще бути оптимістом, який нічого не знає, ніж загинатися і ростити собі горб від того, що навколо самі проблеми.
Помітив, що для того, щоб зробити людину щасливою, не потрібні якісь величезні простори. Досить включити фантазію і облаштувати той мінімум, який вже є, щоб відчувати себе краще. Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. Українці вибирають такого, що спочатку з вазеліном, а потім уже без вазеліна, щоб пожорстче. Такий собі садомазохізм в генах. І якщо хтось плюнув тобі на плечі, є надія на те, що він просто не доплюнув на того, хто йшов перед тобою.